Друзі, привіт! Робимо кілька кроків повз мальовничі туї і потрапляємо до затишного шале з кодовою назвою «CHARLIE», з якого відкривається чарівний вигляд на родзинку нашого готелю – справжній жовтий літачок. Завітавши всередину, ви бачите, що вас вже зачекалось зручне двохспальне ліжко. Телевізор, інтернет, обігрівач, кондиціонер та бойлер, завдяки якому ви завжди матимете теплу воду. Маленька ванна кімната містить все необхідне – туалет, обігрівач, фен та свіжі рушники біля умивальника. Зручна душова кабіна також буде вам у нагоді. На дверях ролети додають затишку і приватності. Незважаючи на те, що готельно-ресторанний комплекс YellowPlane розташований біля жвавої траси Київ-Житомир, в шале дуже тихо, а жовтий літачок за вікном залишить чудові спогади. Забронювати номер ви можете за посиланням у описі під відео через сторінку booking крапка com. Чекаємо на вас!